А це ІСУ сто п'ятдесят два, який названий Звіробоєм. Кажуть, що від його пострілу танк, як то кажуть, вдризг. Ну і ось такі снаряди, які тут стоять біля цього танка. Такі ось вони. Снаряди сто п'ятдесят два міліметри калібр. Ось цей ІСУ з цього боку. Такий він. Так, і цей, цей же самий танк з іншого боку. Ось такий він справді дуже і дуже великий. Це оригінал, тобто це чинний діючий танк, який був реально. Ось такий він.